Да, це ми приїхали в цей.
Відбірний.
Хто хто?
Лимон відбірний.
Лимон відбірний. Це ми приїхали. Ой. В Епіцентр. А диви, що воно? Приїхав. А як тут нет? В Сільпо. Потому що этот, э, у нас ми приїхали в Фору. Так, ребята, щоб ви понимали, оце я хочу такі хлібці купити собі. Оці хочу. Я хочу. вісімдесят дев'ять гривен. Могу я себе позволить таке чи ні? А? Могу, не?
Що? Що ти казала?
Хлібці за вісімдесят дев'ять гривень.
Ага.
Так, а я хотела еще десять овочів, нема? Трави, щось немає. А, ось все. Ну, вони якісь оце нові, нові, вони невкусні.
Там ще якісь
Да, у нас есть, я думала, может, старое есть. Желе Вова просил.
Ну,
Вовочка просил желе. А, вот. Полуниця, киви. Возьму такие, я им всегда делаю. Это, короче, мы приехали, а тут Градика друзья. Градика друзья тусят. Всі без шапок, всі без шапок. Ви знаєте, яке оце все невкусне. Я не знаю, хто це любить оце. Таке воно все ге, якщо чесно.
тут.
Ну, песто. Ой, а вот эти макароны я хочу. Они скидка пятьдесят процентов. Я уже как зайчик. Я хочу попробовать их.
А що це?
Это такие дорогие макароны. сто, сто двадцать гривен стоят.
Ого.
Сейчас знижка.
Прям дуже дорогі.
Ну да. Просто я, я не очень такі люблю. Я люблю, ну, я люблю дешеві. Типа Тая, ну, <laughs> так, ну, типа не з таких, не з дорогих сортов. Я люблю. У нас дома ж дві пачки. Одна уже открыта.
Да?
Да. Так. Дальше. Хліб нам надо. Нам надо хліб. Давайте поедем. О, шлепери сидять. Градіка однокласники дивляться так на нас. Що сидять собі сидять. Це Градік би пішов би, теж би сидів. Ага, колбаски. Що сидять, хлопці там сидять. Ой, ох уж эти хлопці. Ох уж, и, боже, а сколько печенья хочешь? А що тут все на розпродажах? Вчора казали, що розпродажа, ребята, була. А хліба нема, ребята, хліба нема.
Ну, ви поняли, хліба немає. Де він лазить? Три часа. Боже, боже, нету хлеба. Виноградик любит такие булочки. Наверное, возьму. До якого вони? До якого вони числа, в конце концов? До сьомого. Я ж не ем, ребят, я ж держусь. А вот швабра Керхер. Швабра три тысячи стоит. Три тысячи. Що ти дивишся?
Угу.
Який?
Не знаю. Для городу.
Ну, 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 Никита все спи...
Це з перцю.
А вот такие, вот такие.
Ну, це щось там. Ну, таке. І що таке з фісташками.
А вони наріжуть?
Ну, наверное.
Воно работає?
Таке.
З фісташкою. А діти будуть з фісташкою? Оцю, наверное, Мілану, цю крайню, темнішу чи, чи світлішу?
А можна Мілану ось.
Яку? Ось Мілану, крайня.
Мілано. Яка правильно, да.
Оця. Да, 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 оця. А скільки вам?
Грам триста.
Полки, конечно, пустые. Бутылки з льодом лежать. Холодильники не роблять, ковбасу нам не продали.
Ну, пішли.
Поэтому, ну, ми і не будемо її брати тоді. Вон ми взяли хліба. Молоко в нас є, какао я їм зроблю. Цей. Не надо. Не, не роблять вообще холодильники, понимаете? Что мы не туда зашли, не в той отдел. Ну, давай пройдемся вообще посмотрим, что. Короче, ребята, все. Холодильники не роблять от слова совсем. Бачите, перекладають. Вон люди рибу беруть по розпродажі, але я не хочу.
Ці дні, поки не зроблять холодильник і все не зроблять.
А це... Я так понимаю, що воно згоріло чи що? Згоріло, наверное, чи що? Короче, писец. Писец повний. Нічого, обойдуться діти. Курочку спечем, поріжемо.
Які з'явилися.
Якщо світло буде. Ну, на костре пожарю.
Тоді на собі запиши.
На сковородке. Що? Да, это просто трындец. Нічого не робить, апокаліпсис.
Що? На- надо їсти.
Ну, хліб можна.
Ну, пошли возьмем консерв. Ребята, надо їсти овощи. Он батат. Я думала, що це морква. А це батат.
Ти не любила.
Не-не, батат я не люблю. Извини. Я извиняюсь, но я таке не люблю. Помідорки, вони які хочу. Ці добрі, оці вкусні. Но вони вже, бачите, посмотрите. Увы и ах. А де тут консервы? Идем до консерв. Что такое?
Хліб пока.
Ну и что? Ой, я хотела ванилька. У меня никогда нету ванили. Никогда нема ванили. Что-то делаю раз в три года и немає ванили даже. Так, вот мы пришли. Тунец у нас дома есть. Ту- А що це таке, я извиняюсь?
А це розсол.
<laughs> Я ще такого не бачила ніколи.
Ти побачила?
Сардины. А де ж ось о, це таке не вкус. Оце вкусне. Ой, маленький, то що надо. Клас. Открыли все. До двадцять сьомого. А коли виготовлений? Тут не видно. двадцять сьоме. Що?
Такі середини, як ми сьогодні купляли.
Що, на море?
Болгарія. Угу.
Что, какие брать? Маленькие или большие?
Бери мати.
Я, наверное, маленькие лучше возьму. Маленький открыл, з'їв і все. А не стоїть, обветривается. Що, а що це таке фуагра? Бля, скидка. Ребята, скидка. Що, берем? вісімсот гривень. Та я за вісімсот гривень муху в полі заганяю, хоч би не розбилася. Сардины, смотрите, какие. Що себе? Боже, як я отстала от цієї жизни. Оце таку я люблю всю. Оце я понимаю, вермишель. Ну, така для нас. А то я таку не їла, дорогу. Що, все?
Ну, вот.
В общем, реб...
Солодкого нічого не взяли.
Що?
Солодкого їм нічого не взяли.
Круассаны у нас дома есть.
Сейчас будуть нити.
А що? Вова хотів попкорн, а я не знаю, де тут попкорн.
Ну, десь.
Якісь птички співають чи що.
Там десь.
Не знаю. Кармеліти, слава богу, есть жрачка. Боже, боже, все пусте. Пусті ці. Пусті лавки, прилавки. Не, у нас не карта. У нас откуда деньги?
шістдесят гривень резинка. Колись самі такі резинки робили. Да, я в шоке. Я в шоке, девочки. Так. А, що я в шоке, конечно. Пишуть, що сьогодні буде сама е, холодна ніч. Магазини, полки, ви ж бачите, холодильники, чи вони не роблять, чи воно погоріло, чи чорт пойми що. Непонятно. В общем, короче, ковбаси не купила. Ну і хорошо, нехер жрать гамно. Що хотів Діма колбаси за тисячу гривень купити. Моя жадность сыграла так, що не продали. <laughs> Кажуть, ми не ріжемо. <laughs> Так що все. Ну да, вони ж, поки воно, я так понимаю, запаковане, воно може хранитися довго.
Вакуум.
Ну, в вакуумі, да. А ти ж його все. А хто його буде зараз цю колбасу по тисячу гривень купляти?
Там така палка більше кілограма точно.
Більше кілограма?
Більше, да, ніж така була.
Ну, така на вид, видно, непогана колбаса. Якщо тоненько тако нарізати, це. Ну, вона говорить, сказали, що, що не різать. Тоді лучше не різать. Може, не хочете якусь другу відкриту? Ну, ко мне <laughs> не хочу. Другу відкриту не хочу. <laughs> Ні, ми хотіли якраз той закриту. Ну, я понимаю людей, що їм сказали. Ну, короче, е, то, честно говоря, вообще мене не дуже радує це все. Тут ще щось кипяток полетів на кругу Боярки. Люди вообще без отопления, без нічого. Дурдом. Я вам хочу сказати, якщо б не цей котел, я б уже вмерла, наверное. Замерзла б точно, заболіла б і все. Якби не цей котел, якби не ця жара. Потому що я не знаю. Я не знаю, як зараз люди, люди бідні сидять в холодині. Ой, що вам сказати? У нас у всіх, у кого, ну, у большинства, е, коли ми купляли дома, у нас же ж є вот этот, как он називається, димоход чи як там? Е, Майже всі зробили собі каміни. <laughs> Кроме мене, конечно. Я Дімі виїла мозг, нет. І слава Богу, я не жалію. А вот. То всі так кочегарять сейчас ті каміни, просто с ума сойти. Просто кочегарять вовсю. Хотя камін, он же ж не нагріває всю хату, поним? Нет? Он же ж не нагріває. Вот Юля розказує, Саша. От у них стоїть оця грубка камін в гостиной. От воно нагріває цю комнату. Все. Дальше воно особо не нагріває нічого. Дальше ледник, понимаете?
А в мене в ванну заходиш, извините, п'ятки киплять, бо пол такий <laughs> гарячий. Ну, я радуюсь, да, я вам розказую, бо ще недавно я лежала в шарфу, в шапці в хаті. Я думала, що ще пару днів і все. А це ще були не такі морози ж. Не були не такі морози, як зараз. Ще були не такі, а я вже замерзала. Ой, це вообще, це дурдом просто. Що вам сказати? Я в шокі. Ще щось пишуть, щоб ці тварюки нас не почали обстрілювати, твариниці. Вони ж ждали, ждали ж цих морозів, сволоти там. Побачимо. Їдемо вже домой. Дальше буде видно. Іду, іду до своєї приблуди. Щас у коті. Йопересе, тут можна вбитися. Подивіться, яка ця. Ой, подождіть. Ой, щас. Подивіться, як світить, аж світло в хаті і дим тільки. І тільки дим. Всі палять, всі грубки топлять. Бачите? Як світить місяць, вообще. День, день, подожди. Щас, щас. Та я йду. Та що ж таке? О, почула вже, почула. Открывай. Ну що, привіт. Давай. За... Ой, та тут Ташкент як в хаті. Де ти? Заходь. Це твоє місто? А чого ти вже дирку там зробила? Надо щось і постелити. Кармелітка. А, пепсі будеш пити? Ти ка- Що ти підкидаєш, Кармеліта, щось? А ну покажи.
Прогорає, зараз підкину.
О, це Діма підкидає. Ну, Діма не зразу підкидає пачками. Він по несколько штук, да? Чи як? Чи зразу?
Смотря, коли підходить.
Ой, побачила свого любимого. Носа споч... А це що?
Я таки.
А, це ти такі купив? Оце такі погані.
Вони довго горять.
Оці довго гарячі?
Да, ці дуже довго горять.
А я думала, наоборот.
Я кидаю, типа,
Батарея кипяток, ребят.
і штуки таких п'ять. І зверху дві таких.
Угу. Карм, не успокойся.
І все.
Замерзла ти? Чуня, мачуня. А зачем тобі на вулицю? Нащо тобі на вулицю? Там дуже холодно, мінус двадцять один уже показує. Нащо тобі? Сиди тут, спи.
А що це за є за коробка?
А на неї я ці складаю, розрізаю все. І щоб карма туди не бігала.
А воно не загориться? Карм, що ти устраиваешь тут?
Скільки днів стоїть, не закурилася.
Ну, ти не можеш не... х- Давай, ложись на место. Нет, ти не підеш, там холодно. Ти не йдеш. Давай, на место йди. Йди на место. Йди на место, говорю. Лягай, Кармуська. Все, место. Нет, ти не підеш. Там холодно. Там холодно. Нет, тікай. Давай, Ка- Діма, зови її.
Та відправи.
Та вона щас вибленде. Нет, диви, <laughs> бачите.
Ну, що?
Ну, ви... А, ти її будеш кормити зараз?
Ну, що ти їсти принеси.
Що, що?
Їсти принеси.
Може, пісять хотіла? Диви, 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 що робить, диви, диви. Холодина, йди, дурило. Ну, може, пісять хоче.
Обід хоче.
Ну, хай побігає.